Доброго раночка, мої любі друзі! З самого рання я до вас на ефір. Е, значить, зараз розповім я, чому не можна воювати з Україною. Кажуть, текст належить Ліні Костенка. Перше. Україна – це аграрна країна. Кожен може закопати. Вороги сприймаються як дармові добрива. Друге. Хазяйновиті люди. Кожній родині потрібен Б Т Р для оранки. З корпусу ракети вони роблять мангали, а все, що погнуте, здають на металобрухт. Третє. Винахідні. Воюють усім, чим можна. Коктейлями, пиріжками, консервованими огірками, прокльонами і навіть голими руками. Четверте. Безстрашні. Після дев'яностих, дві тисячі восьмого, дві тисячі чотирнадцятого і коронавірусу бояться тільки власних жінок і те, що скажуть люди. П'яте. Анархічні. Терпіти не можуть будь-яку владу. Окупаційну через тиждень змусять говорити державною і провести чесні вибори, які одразу оголосять фальсифікованими. Шосте. Непередбачувані. В мирний час усі всіх звинувачують у роботі на ворога, а коли приходить ворог, гуртом нищать його. В перервах гризуться, хто більше патріот. Сьоме. Незламні. Коли погано плачуть, дуже погано співають, а коли повна срака, сміються. Ось так, мої любі друзі. <laughs> Не воюйте з українцями. Нами не можна воювати. А тепер трошки пройдемося просто по цих пунктах. Значить, що у нас перша Україна – це аграрна країна. Так дійсно. А, <laughs> ну, не знаю, як насчет ворогів, які сприймаються як дармові добрива, а ось ми плетемо сітки. Це аграрне, агроволокно ми використовуємо. Раз. Друге. Для кікімор ми використовуємо затіняючу сітку як основу. Це затіняюча сітка для саду і городу. Два.
Мішки з-під картоплі збираємо, лляні мішки з-під картоплі, розсмикуємо їх на ниточки і вплітаємо, це у нас воно йде як суха трава. І з цих матеріалів найкращі кікімори і сітки. Ну от найкращі. Далі, хазяйновиті люди. Що кожному потрібен Б Т Р, і з кожного, із корпусу ракети можуть робити мангар, мангал. Так, дійсно. Дивіться, у мене дядько був, вони, ну, донецькі. І після цих обстрілів він ходив по селу, збирав ті куски металу, каже, знадобиться. В хазяйстві все знадобиться, здам потім на метал. Це було точно, ми йому казали, не ходіть, бо все ж може бути, не збирайте. А він каже, так що воно валяється по селу. <laughs> Ну, в общем, винахідливі, воюють з всім, що можна. Що винахідливі, це точно. Дивіться, банки, шкарабанки використовували, використовували. Парасольки зараз було, ми збирали, люди військові запчастини для дронів використовували. Так, ну, в общем, все, що можна, збирали, зносили деякі такі, що не можна навіть і подумати, що це можна використати для воювання, а ми збираємо і воюємо. Скільки навчилися і з пляшок там, з пластикових робити запчастини для дронів, все таке. Анархічні, терпіти не можуть будь-яку владу. Ну, це я не буду так довго зупинятися, але це правда. Далі, непередбачувані. Ну, це сто п'ятдесят відсотків. Не можна навіть і деякі випадки і подумати, що ось українці ось так будуть робити. Е, так, і незламні. А дійсно, ми ж незламні. Ми дійсно, коли погано плачемо, коли дуже погано співаємо, танцюємо, ну коли повна срака, ми сміємось. Це сама по собі знаю, коли мені погано, я не буду сидіти плакати, я буду ходити і співати пісні. А ось коли щастя, коли, коли у нас збір закриється чи ще щось, мені хочеться плакати від щастя. А поки погано, дійсно, ми, ми танцюємо, <laughs> сміємось, пісні співаємо, все, що завгодно. Ось так, мої дорогі.
Будьте з нами. Далі буде. Донатимо, молимось. Перемога обов'язково буде. До нових зустрічей!